Всім салют, ми знову на суходолах. Сьогодні буде на тесті NIMS RAZOR KING, ну, Король Лес в перекладі. І ми розкажемо вам, ну, про те, дійсно це король чи ні. Порівняння з Лакмастером, на жаль, не вийде, тому що я його вже продав. І, ну, така, хотілося зняти щось цікавіше, але вийде як вийде. Сьогодні буде дуже мілка водойма, буде тест-огляд ніби на щучому платнику, але з потужною палкою. Тобто для ловлі трофейних щук. Рибу ми сьогодні навряд чи тут побачимо, тому що, ну, така водойма тяжка, специфічна і не особо рибна, але будуть вставочки з тяжкого джигу, вставочки з кидань великої приманки, з попередньої водойми. Тому постараюсь щось розказати, щось показати, ну і сьогодні буде висновок. Проведення блешні 10 грам, звичайно, шикарне. Ця палка може набагато більше, а питання, чи може менше. І сьогодні ми це менше будемо шукати. Власне. Так. Це все дуже добре. Блешня блешнею. Ми їх поставимо ще блешні з іншої сторони, звичайно. А зараз мені потрібно маленька-маленька джига. 3 грама, шнур одиничка і 3-дюймовий свінг. Ось це саме цікавий сетап для риболовлі. Чи потягне? Ну, кидає непогано. Знаєте, що я вам скажу, 3 грама, 3 дюйма. А не відіграє взагалі, звичайно. Але інформативно можна зрозуміти, коли приманка падає на дно. Чуйка в палки шикарніша. Ну, 3 грами, понятно, тут на молостому дні 15 стукати не буде. Але взагалі інформативність є. Тобто, боже, була риба. Одразу. А як так?
Цікаво, чи це я в когось вбагрив. Шкода, була велика риба, тільки я не зрозумів. Ну, зуби на флюрі є, але зуби вони могли бути і до цього. Там той флюр не одну покльовку вже бачив. І так як по відчуттям нормальна риба. Відчуваються всі корчики на дні просто ідеально. Як от стукає об якісь корінці, коряшки. Це просто топ. Звичайно, топ. Навіть кінчик відіграє зараз. Ну, звичайно, в березі, але 3 грама, я вас, ну, якби прошу, для такої палки це просто мега шикарно. А якщо там взяти, назвати мінуси, зазвичай це такі косметичні мінуси, от часто страждає от саме тут гайка дуже сильно. Це перше. Друге, ну я б не сказав би, ці німси доволі крепкі, вони не рахуються ламучими, але ну, весь Evergreen, за ним треба трошки придивлюватися. Будь-яка дорога, суха, така карбонова удочка, вона потребує догляду за собою. Пробуємо щось трошки крупніше. З резини, якщо резина не буде відповідати, поставимо далі залізо. А щось трошки крупніше, це буде на 5-грамовій голові фюжн. Доволі об'ємний, гарний, граючий і може принести рибу. І має летіти.
Так, ідемо тако в ту сторону. От тут хльостким забросом, там грам під 10. Летить просто шикарно. Проводка вже, звичайно, відчувається. Все відіграє. Хочеться дуже отримати клювання. 5 грам 4 дюйма об'ємна така приманка типу фета. Ну це взагалі Upstream Fusion. Вона моментально падає. І от, якщо хтось не бачив відіграша кончика, він просто моментальний. Бум. Зараз буде трошки довше. Ось. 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 Ну тут під берегом, да. Ну, власне. Ну, от зараз я на телспінері, телспінер має 7 грам, але він такий, типу, маленький, грубо кажучи, те саме, що ви чисто свинцевою головою кидаєте. Тут немає ніде твердого дна, тобто чуйки в руку не буде взагалі ні на якій розмірі вантажка. Але я відчуваю на 7 грамах таку відрижку, типу розслаблення водилища, що водилище в руку розслабилось, що знялося навантаження, грузило з нього ваги, і воно розслабилось, тобто відіграло. І можна не дивитися навіть на такій от глибині, на пів метра глибини, на мульному дні, а можна не дивитися на планк, зрозуміти, коли вам треба підмотувати. Шикарна палка.
Татами була, на потім вона дружила це. Наташа така, що була з Попова. І чай.
Кучек. <laughs>
Ну, то ми там тусувалися на лавочці. На Франка постійно.
Ох, тут контакт з рибочки, що був. Да, непонятно, чи впер в неї, чи цей. Тут, ну, тут це часто буває Карпат трошки за жопу підсадиш, і воно то потягне.
Ну, Карпало таке, бо вони в тому році не давали ловити.
А по приманці буде видно. Ось. 10 грам. Плюс ще з 15. Така правильна приманочка. Якраз для таких ситуацій, коли не клює.
<laughs> Це перебор, звісно. Ну, в принципі, вона тяне. Дві проводочки. І що, вона справляється? Коштуй довго. Коштуй довго. Поняв, давай. Є риба. Оце покльовка. Оце покльовка. О, боже. Сквідло. Просто шикарніший. Нормального розміру щука. Ох. Ти що? Фух. Навіть, боже, вилетіло з рук. За сам край. Лешенька. Там одиничка шнура, я її точно підніму. І навіть зловив рибу. На тому богом забитому озері.
Ну, це такий трошки недовісок, але вважаю, що я дуже успішно відзнявся. Зміг показати вам роботу бланка на рибі, як він просто шикарно відпрацьовує на невеличкій рибі. Зміг показати роботу бланка на проводках різних приманок. І ми на 7 грам піймали рибу. Та блешня 7 грам на одиничці шнурі шикарно просто летить. Ну от вона проти вітру. Нагадаю вам, я кидаю 7 грам блешню, доволі, як для 7 грам, широко об'ємно проти вітру, і вона шикарно летить. Сенсорика палки просто шикарно. Ми знову в привичній обстановці, ну і, як зазвичай, заключення по палці. На жаль, пошкодилися файли з ловлі з човна, ну, на цю палку. Не вийде показати, як вона працює на там, 20 грамах, 25, бо ну, на суходолах я був здивований, що я взагалі рибу зловив. І якось не використовував тяжкі якісь приманки, бо в цьому просто не було ніякого сенсу. Показати хотілося, ну, рибалка була дуже швидка, я не взяв стоечку з боковою камерою, ну, просто не було часу. Відзняв, як відзняв, там 2 години рибалки і навіть рибу побачив, що вже добре. Ну і показав роботу бланка на рибі, на невеличкій рибі, як круто вона відпрацьовує. По самому німсу. Чутливість просто, ну, височайша. Цей німс RAZOR KING максимально чутливий, максимально крутий. Низ тесту в нього десь від 5-6 грам плюс приманка вже чітко працює. Реально можна ловити на 3-4 грами на невелику приманку, на 0,6, на 0,8 шнурі точно дозволить це робити. Це був шнур одиничка Борнраш, ну тобто доволі такий грубечий шнур для такої приманки, і він дозволяв ловити на 3 грама так, з натяжечкою, але дозволяв, я навіть покльовку бачив.
На 3 грами. Ну і, власне, верх тесту там приблизно 24-26 грам плюс приманка. Я кидав велику там такий ізік, ну, в цьому відео. А ось з човна я кидав набагато більші приманки, там грам під 40. Кидати трошки страшнувато, але проводку він робить без проблем. І, власне, уточню ще по джигу. 24-22 грама плюс 3 дюйма приманка, він буде кидати і відпрацьовувати взагалі без ніяких проблем. Тому, в кого є можливість таку палку придбати, я однозначно рекомендую. Якщо б зробити там топ палок, який був в мене, я би сказав би, що на першому місці це RSGVX, на другому 84-й Marksman, а на третій я би поставив цього Німса. Дуже цікава палка, дуже класна палка, рекомендую. Всім гарного дня, щасливо!